Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як відрізнити оригінальний зарядний блок на 45 Вт та підробний зарядний блок на 45 Вт. Ну, будемо говорити про зарядний блок від Xiaomi. От, ну, по-перше, на оригінальному блоку повинно бути написано Designed, дивіться, Designed by Xiaomi. Ну, тобто, перше слово повинно бути Designed. От. І ще обов'язково повинен бути на коробці блочка там логотип типу Mi. От, повинен бути логотип Mi. І ще повинен там, типу, бути номер товару. От, і повинні бути там дві інструкції в комплекті. Теж там повинно бути написано Mi. От, і тоді це 100% оригінальний зарядний блок. От, якщо ви купили, наприклад, там блок, і він там по розміру або трохи, або більше, ніж оригінальний на 45 Вт, або менший, чи там на коробці не написано Mi, то значить, ви купили не оригінальний блочок. Я рекомендую, друзі, завжди користуватися оригінальним блочком та оригінальним кабелем. От, знаєте чому? Тому що як говориться, оригінальна зарядка краще, ніж підробна за такі гроші, тільки більшою потужністю. Так, ви можете подумати, що за такі гроші, як коштує оригінальний блочок на 45 Вт Xiaomi, можна за такі гроші купити на оригінальний на 67 Вт. Може, це і правда, але я дивився там, коли після мого дня народження там ми зайшли в Алої, точніше, спочатку Фокстрот, там запитали, у вас є там зарядки Xiaomi на 45 Вт блочок, і там вони показали все, що є, но там зарядки Xiaomi ніякої не було. От, а в Алло, коли зайшли, там зарядок, як говориться, цих дуже, дуже багато. От, ось там зарядка була на 45 Вт, 67 Вт, 90 Вт, 100 Вт, там ще де, там кабелі були оригінальні, теж від Xiaomi. От, годинники Xiaomi, ноутбуки Xiaomi, телефони Xiaomi, планшети, по-моєму. Коротше, в Алло найгарніший асортимент оригінальних гаджетів Xiaomi.
От, друзі, я рекомендую, наприклад, якщо ви купили собі оригінальний блочок, то краще купити і оригінальний дріт. От, так, ви витратите більше, ніж могли витратити на неоригінальний дріт та блочок. Ну, дивіться, скільки буде коштувати комплект. Ну, дивіться, блочок на 45 Вт Xiaomi коштує оригінальний 1000 гривень. І зараз подивимося так, купити кабель Xiaomi на 3 ампери. Так, ну зараз я вам, коротше, розповім, скільки коштує оригінальний дріт Xiaomi. Так. Наприклад, дивіться, от які зараз, наприклад, зараз подивимося, це оригінальний кабель чи ні. Так, USB Type A, так. А ні, це не оригінальний. А нам треба оригінальний. Так, зараз. Так. Так, оригінал, так. Ну, говорю відразу, що оригінальний кабель Xiaomi буде коштувати недешево. На 6 ампер оригінальний кабель буде коштувати 515 гривень, а на 3 ампери, так, наприклад. Зараз нам потрібно на 3 ампери, я поки що на 6 бачу. Ну, просто щоб знали, на 6 буде коштувати 5500, ой, не 5000, а 515 гривень. Вало можна придбати за 399 гривень. От. Коштує кабель та теж оригінальне, думаю, Type-C, Type-C. А коштує Xiaomi коштує 500 гривень. От. І він, коротше, він 1,5 метри. О, дивіться, наприклад, зараз.
От, є кабель Xiaomi USB. От, ну я не знаю. Я думаю, що це оригінал, ну, коротше, оригінальний кабель, якщо, наприклад, ви купили оригінальний блочок, то вам треба відразу йти за оригінальним кабелем. Тому що якщо буде блочок оригінальний а дріт не оригінальний, якийсь китайський чи з Аврори, то просто буде дуже погано заряджатися. От, тому, друзі, рекомендую вам завжди купляти. Наприклад, якщо ви купляєте оригінальний, наприклад, якщо ви купили телефон, як в мене, Poco X7, там вже немає блочка в комплекті, і вам, звісно, потрібен блочок буде. От. Чи, наприклад, якщо у вас теж, як в мене від прошлого телефона, був блочок на 33 Вт, але ви хочете на 45 Вт, то вам потрібно буде докупити. Нагадую, що телефон Poco X7 підтримує зарядний блочок від 10 Вт до 45. От. А в Poco X7 Pro теж підтримує швидку зарядку, але від 10 до 90 Вт. Тобто, якщо ви купили Poco X7 Pro, то ви зможете заряджатися зарядкою аж на 90 Вт. Я взагалі уявляю, як він літати буде. Мені, чесно говоря, кажеться, що він просто буде літати. От, тому, друзі, дякую всім, хто дивився це відео. От, тепер ви знаєте, як відрізнити оригінальний дріт від. Ой, точніше, оригінальний блок Xiaomi на 45 Вт від підробного блока Xiaomi на 45 Вт.